Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» розпочинає розгляд партії, які граються на Всесвітній шаховій олімпіаді. Нагадаю, вона стартувала вчора, 11 вересня, в столиці Угорщини Будапешті. Ну і, звісно, основна наша увага прикута до українських збірних. Чоловіча та жіноча команди вийшли на старт, і в цьому відео ми розповімо про партію першого туру у виконанні харків'янина Антона Коробова, яку він зіграв проти представника Тунісу, міжнародного майстра з досить низьким рейтингом Хусема Мефтахі. Взагалі треба сказати, що чоловіча збірна України цього разу зібралася у, прямо скажемо, легендарному складі. Василь Іванчук, Руслан Пономарьов, Андрій Волокитін, Антон Коробов та Володимир Онищук. Звісно, вік наших уславлених гравців вже досить солідний, та й рейтинг у наших шахістів, хоч і досить рівний, але, на жаль, немає жодного семисотника. Україна за середнім командним рейтингом посідає 15-й рядок, ну і, звісно, за таких розкладів боротися за медалі буде дуже і дуже важко. Але не треба забувати, що одна справа передстартові прогнози та середній рейтинг команд, а інша – це так званий командний дух. Неодноразово і збірна України, та й збірна Вірменії, якщо ми пригадаємо, маючи у своєму складі далеко не найзірковіших шахістів, за певним виключенням, неодноразово перемагали на всесвітніх шахових олімпіадах. Тому побажаємо нашим хлопцям спортивного успіху, творчої наснаги. Якщо вони викладуться на всі 100%, то результат може приголомшити не лише їхніх суперників, але й нас, найбільш палких вболівальників українських шахів. Отже, ближче до партії. Антон Коробов грав на третій дошці і у відповідь на Е4 зіграв С5, сицилійський захист. Кінь F3, D6, D4, розмін, далі кінь F6, кінь C3, А6. Це варіант Найдорфа. Міжнародний майстер з Тунісу обирає атаку Созіна Фішера, ставить слона на c4, після Е6 відходить на b3, слон Е7. В цій добре відомій позиції білі зазвичай або роблять рокіровку, або просувають пішака на g4. Але в нашій партії Мефтахі вирішив зіграти слон g5. І ось такий симбіоз атаки Раузера та атаки Созіна Фішера є не дуже вдалим. Тепер сподіватися на дебютну перевагу туніський шахіст не може. Після короткої рокіровки він грає f4, далі b5, ферзь f3, але слон b7. Чорні створюють конкретну загрозу зіграти b4 і далі забрати на e4.
Тут у Мефтахі був очевидний ресурс взяття слон б'є Е6, щоб віддати дві легкі фігури за туру та два пішаки суперника. Але після ферзь Е8, кінь F8, ферзь F8, 3 нулі, незважаючи на формальну невелику матеріальну перевагу білих, загалом позиція на користь чорних. У них арифметично більше фігур, і після кінь БД7 вони вже готові почати атаку на ферзовому фланзі. Водночас атака білих на чорного короля є малоймовірною. Але Мефтахі вирішив зіграти інакше. Він зробив хід 3 нулі і після b4, щоб не втратити пішака Е4, змушений розмінятися на f6, віддавши свого потужного чорнопольного слона. Після відходу коня чорні грають а5, загрожуючи ходом а4. Добре чи ні, білим треба було все ж таки вже зіграти слон Е6. Після взяття вилка, далі взяття на f8, але тут проміжний удар слон Е4. Після шаху забираємо королем, тура HE1, ферзь F7, віддаючи пішака, і в цьому еншпілі у чорних дуже непогана позиція. Але міжнародний майстер з Тунісу вирішив зіграти слон А4, наївно вважаючи, що зможе таким чином зупинити марш чорних пішаків на ферзовому фланзі. Антон Коробов відразу спростовує таку побудову білих, ставлячи коня на А6, після G4 тура С8, слон Б5, але все одно кінь С5, нападаючи на пішака. Білі загнали свого слона на d3, але чорні грають Е5. Вочевидь, Антон Коробов міцно захопив ініціативу. Якщо зараз відійти конем, то буде розмін на F4 і кінь А4, нападаючи на слабкого пішака Б2. За відсутності чорнопольного слона білих, потужний чорний слон F6 стає справжнім володарем шахівниці. Але Мефтахі намагається контратакувати. Грає G5, Антон Коробов забирає пішака, після шаху король Б1 б'є коня. Білі також забирають, але ферзь Е5. І тепер виявилося, що віддача чорнопольного слона за коня суперника зовсім не послабила позиції Коробова в центрі. Після відходу коня він грає кінь А4, створюючи загрозу мату, і у білих вже немає захисту. Партія закінчується швидко і досить красиво. С3 зіграв Мефтахі, але кінь б'є Б2. Така жертва більш ніж очевидна. Після взяття тура б'є С3, загроза відкритого шаху і виграшу ферзя, тому король відходить на Б1, але Коробов все одно забирає на Д3, змушуючи суперника здатися. Дійсно, після взяття на d3 ферзем або турою, Чорні забирають пішака на Е4, створюючи потужні удари по білих полях. Подивіться, абсолютно всі білі фігури знаходяться у сфері дії цього дуже потужного слона чорних. Формально зараз у чорних не вистачає тури, але очевидно, що через декілька ходів вже в них буде матеріальна перевага, причому вирішальна. Таким чином, Антон Коробов на третій дошці без проблем обіграв свого суперника. На першій дошці Україна також перемогла. Андрій Волокитін здолав свого суперника вже в ендшпілі. На четвертій дошці Володимир Онищук також переміг. А ось на другій дошці славетний Василь Іванчук отримав плюс. Таким чином, Україна перемогла Туніс з рахунком 4-0. Але, звісно, це лише легка прогулянка, а в другому турі збірну України чекає більш кваліфікований суперник – збірна Уругваю. Слідкуйте за виступами чоловічої української збірної на каналі «Шахи для всіх». І, звісно, чекайте випуску про найцікавішу партію жіночого турніру. А поки, якщо відео сподобалось, не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Наразі найбільший україномовний шаховий канал на Ютубі. Дякую за увагу, до побачення!